Всім добрий день, шановне громадянство. Я трошки захрипша, але давайте ми подивимося, як виглядає лук е, мами гуски. Погнали! Ну що, пішли пити каву, бо я тиждень не виходила з хати. Ну? З мене хлопець сміється, бо я сказала шановне громадянство. Ну, українське, ну а яке? Так, ми вже йдемо у Хані, наше кафе, де ми з Сергієм познайомилися. Помниш, як ми з тобою познайомились? Каже, ні. Дорогі гості, ми зараз знаходимося на Золотих Воротах. Я тут проживаю вже більше року, і також тут мій магазин знаходиться на вулиці Рейтарська. От, це така моя мрія, яку я здійснила у двадцять п'ятому році, не вірять, сама не вірячи в те, що мені це вийде. Так. Так, саме тут ми знаходимося. Я не знаю, я не дуже то великий, знаєте, ютубер, але щось та й можу. Дивіться, як можу. Ну. Існує така теорія, що коли ти приїжджаєш на Золоті ворота, то ти там одягаєшся гарно, ну бо ти приїжджаєш погуляти. А що? А коли вже ти тут живеш, то ти вже можеш ходити просто як безхатько, тобі все одно, хто там на тебе дивиться. Хоча, типу, ти знаєш, тут багато знайомих, але ми вже, ну, типу, ті, хто тут живе, то ми до цього ставимося значно простіше. Це так цікаво, коли ви приїжджаєте в якусь столицю, ой, я вже в каві. Коли приїжджаєте в якусь столицю, то м, дуже часто там видно людей в центрі міста, вони в халатах можуть вийти. То я. До речі, люди, з'явилася на Гончара ось така штука. Це для одягу, ви можете занести сюди свій одяг, якому не ходите, щоби його не викидати. Я особисто маю вже п'ять пакетів великих одягу, то занесу на днях, занесу і, може, навіть покажу в сторі, як я буду то робити. Зараз ми прийшли в наш парк. Це парк Ворон, отут ворона у нас. Дуже красивезний, особливо навесні. Дуже сильно чекаємо весну. Знаєте, так невдобно йти попри людей, а в тебе з носа булька вилазить. Ну, таке і буває також. Зараз отако ходимо по вулицях, то багато бізнесів закриваються, вже повиїжджали там різні кафешки, маф, ну, мафи, само собою, але кафешки, магазини. О, так що, ну, українським бізнесам на сьогодні дуже-дуже важко, тому закликаю підтримувати їх, підтримувати мій бренд GOOSKA. Ну, а як? Такі файні лахи я роблю, бачите? М-м.
третього лютого ми зробили в бренді sale. Хочемо трошки розрадити людей, щоб піднести настрій, піднести, звичайно, наші продажі, не без того. Ось, бо хочеться вже пошвидше весни і якихось гарних новин. То починаємо хоча б з таких маленьких приємностей. До речі, в мене немає якоїсь такої мети вести YouTube, знаєте, щоб він ставав там дуже відомим, ще щось. Це такий більше е, дівчачий щоденник. Е, поговорити, погомоніти. Е, хочеться іноді про одяг також розказувати. А може і розкажу. Я коли шукала приміщення в магазин, я дивилась на це, на це приміщення, але воно якесь дуже велике. І я поняла, що для моїх десятьох виробів лімітованих воно точно не підійде. Що робиш? Я так сказала для моїх десятьох виробів, але це правда, у нас всі колекції лімітовані. І дуже часто пишуть люди: блін, у них вічно нічого немає, типу з претензіями. А я така, ну і слава Богу, все продається, все гарно. Не бачу мінусів. Так, це заклад Нюню, це, господи, як їх? Шаурма. Смачненька. А оце вже наша вулиця Ярославів Вал і Гончара, перехрестя. Отут недалеко я живу. Не приходьте в гості. Ракурс. Чуть-чуть переверни. О, да. Наша прогулка вже закінчилася. Ми по дорозі ще забрали зразочки лонга з вишивками. Дуже прикольні. До речі, оце буде скоро нова, буде скоро нова колекція, тому рекомендую спостерігати за брендом GOOSKA за мною, бо я класна, GOOSKA класна, ми всі класні, і ти, напевно, класна. Якщо не класна, а хто тобі винен? До побачення!